Друзі, привіт! Хочу вам розказати про те, що я зараз роблю. Е, Закінчую роботу над логотипом для дитячої ай ті школи. Також я роблю різні анімації, використовуючи е, сервіс Kling A I, який може за допомогою промпта анімувати будь-яку вашу картинку згідно з потребами. Дуже прикольна штука. Якщо маєте бажання, пробуйте теж освоювати штучний інтелект, який завжди допоможе вам зробити якусь прикольну штуку. Ем, Зараз штучний інтелект дуже впроваджується в дизайн, в копірайтинг і в інші галузі автоматизації процесів, що допомагає людині дуже економити час. Так що запрошую вас теж пробувати нові технології.